Доброго дня, товариство! Мене звати Назар, і я проходжу стажування в компанії Yaware. Сьогодні хочу поділитись про свій перший день стажування. З першого дня зі мною спілкуються, взаємодіють, підтримують, що дозволяє швидше адаптуватись в компанії і виконувати якісно завдання. Я, звісно, вже встиг поспілкуватись з Ольгою, з Лілією, які підтримують, пояснюють кожні процеси, що дозволяє швидше, ну, приступити до виконання завдань. Перший день виявився досить насиченим, тобто я вже попрацював з документами, написав вам вітальний лист і, відповідно, зараз проходжу курси, активно знайомлюсь з продуктом, аналізую, щоб було загальне розуміння. Мені подобається, що компанія велику долю приділяє навчанню для того, щоб швидше я міг адаптуватись, от, і, відповідно, якісно виконувати свою роботу. З нетерпінням чекаю свого продовження співпраці, цього цікавого шляху, який дозволить мені професійно зростати і допомагати компанії. Дякую за можливість бути частиною команди. Всім гарного дня!